I bring you greetings from fellow believers in America.
Я приношу вам вітання з таких самих дітей Божих, як ви, з Америки.
I first traveled to Ukraine in two thousand eleven
Перший раз я відвідав Україну в дві тисячі одинадцятому.
and have returned each year since.
І з того часу я кожен рік приїжджаю знову.
In two thousand twelve, two thousand thirteen, two thousand fourteen, not two thousand fifteen,
В дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому я не приїжджав.
but again this year.
Але цього року я знову тут.
We have many friends here in your country.
Я маю багато друзів тут, у вашій країні.
But among the friends to whom we are closest is, uh, Petro's younger brother, Bogdan.
Але так сталося, що найближче ми зблизилися саме з Богданом.
They become very, they become, uh, very dear friends to us, and so it's a great pleasure to be in this church.
Це його рідний брат, тобто оцього, що сидить тут. І, тобто, для мене велика радість сьогодні бути саме в вашій церкві.
He has uh, spoken of his family often, and it's great to meet you.
Тобто він про тебе багато мені розповідав, так що це було дуже приємно те нарешті, нарешті побачити.
I also want to say this to you.
І також я хочу сказати одну річ.
Every week in my church, a group gathers to pray for you.
Кожен тиждень в моїй церкві зустрічається група, щоб молитися за вас.
Every Wednesday night, a group gathers in my congregation to pray for Ukraine.
Кожної середи ввечері група збирається в моїй церкві, яка молиться за Україну.
And though we have not met you until today,
І навіть що ми з вами ще не бачилися до цього дня, ми з вами зустрічалися.
weekly we pray for you.
Щотижня ми молимося за вас.
There's a story that is told in my country about people who were on a journey.
В моїй країні є історія про людей, які були в подорожі, які подорожували.
The spiritual journey on which we are set is much like the journey they found themselves on.
А та духовна подорож, в якій ми з вами знаходимося, дуже подібна до тої подорожі, в якій були ті люди.
They were taking a cruise,
Вони були на круїзному плаванні.
a, a pleasure cruise.
Тобто це був приємний круїзна, круїзна подорож.
All of the passengers had looked forward with great anticipation to this journey.
І всі учасники з великим ентузіазмом і натхненням чекали цієї подорожі круїзної.
Why would they not?
А чому б їм не чекати її саме в такому настрої?
The sky was cloudless,
Небо було безхмарне,
the water quite calm.
вода просто прекрасна, спокійна.
The ship set sail, and all remained good
Всі корабелі, все, що пов'язано з ним, в прекрасному стані.
for a while.
До певного часу.
Then, without warning, storm clouds quickly gathered.
А потім без жодного попередження набігли штормові хмари.
This great ship that had once been a source of joy now turned into a place of great terror.
І корабель, який ще якийсь час назад був джерелом радості і натхнення, став джерелом great fear?
Terror, fear.
Страху, став джерелом страху.
Unable to fight off the great wind, the ship sailed perilously close to the rocks. Very close to the rocks.
І будучи не в стані вести навігацію ефективно, тобто корабель летів на, на рифи.
And here is where the great question arose for all the passengers on board.
І тут всі на кораблі якби задалися одним питанням. Виникло питання перед всіма, хто був на кораблі.
Where is the captain? Where is the captain?
А де капітан?
Everyone had seen the captain when things went well.
Have seen.
They saw him when things went well.
Вони бачили капітана кожен день, коли справи були суперово. Все було добре.
He would be seen on deck greeting the passengers.
Вони бачили, як він прогулюється по палубі і вітає пасажирів.
He would smile and shake hands.
Він посміхався і потискав руки учасникам круїзу.
But now, since chaos had taken over, where calm had once ruled, where was the captain?
Але коли почався шторм, ніхто не бачить капітана на палубі. Де він дівся?
He was nowhere to be seen,
І його ніде не могли бачити.
nowhere to be found.
І ніде не могли знайти.
You know, I've been fortunate to travel all around the world,
Ви знаєте, мені пощастило поподорожувати трошки по цьому світу.
to a China,
І навіть відвідати країну Китай.
to Argentina, to England, to Canada,
В Аргентині був. England? Британія, Канада, Швейцарія.
to uh, Switzerland, across my country and here to Ukraine.
Через всі штати моя рідна країна плюс Україна.
And often people ask me when I return, what are the people like?
І мене часто запитують, коли я повертаюся, як люди там, як вони живуть.
What are the children like in Ukraine?
А як виглядають діти? Як, які там діти у них?
Tell me of people my age, what are they like?
Розкажи мені про людей мого віку, чим вони живуть, що це за люди?
But the question is always asked because people think of differences.
Але це питання завжди виникає. Чому? Тому що люди думають про те, що відрізняє нас від них.
They want to know, how are we different?
Вони хочуть знати саме, чим ми від них відрізняємося.
And there are differences.
І є певні відмінності.
Our languages are different.
Мова інша.
And sometimes our uh, food is prepared differently, different recipes.
Часто наша їжа відрізняється від їжі інших народів, інших країн, тобто рецепти, все це відрізняється.
And perhaps we decorate our homes differently in one country than in the other.
Також ми влаштовуємо, декоруємо наше, наше житло інакше, ніж в інших країнах.
But are we really so different?
Але чи насправді ми настільки інакші, ми відрізняємося від інших?
We must all communicate.
We must.
We must all communicate. We must all talk.
Всім нам, ми всі потребуємо комунікації, тобто спілкування.
We must all eat food for nourishment.
Для нашого поживлення всі ми потребуємо споживати їжу.
And we all desire safe shelter.
І ми всі прагнемо до безпечного захисту.
We are really the same no matter where you find people around the world.
І якщо реально подивитися, всі люди на землі ті самі, одинакові.
And perhaps that's nowhere more clearly seen than when we understand what it means to be afraid.
І ніде це найкраще не розуміється, як в місцях, де ми злякані, де нам страшно.
I know you know what I mean.
І ви знаєте, що, ви, ви розумієте, що я, про що я зараз кажу.
Life may seem very good,
Життя виглядає дуже добре,
and indeed it is.
і воно є прекрасне.
But then our lives often experience this.
Але потім часом наше життя пережив...
With,
проходить певні речі.
without warning, storm clouds gather.
І без попередження на нас налітає шторм.
And whereas our life had been very calm,
І там, де наше життя було дуже спокійне і розважливе, зараз воно виглядає хаотичним.
now it seems chaotic. Where our lives had been uh, somewhat fun, somewhat joyful,
І там, де наше життя виглядало наповнене радістю, спокоєм,
now they're full of fear.
зараз наповнене страхом.
I know something about this personally,
Я дещо знаю про це особисто.
as I know you do as well.
І я впевнений, що багато з присутніх теж знають про це.
I've been married forty-two years,
Життя. Я був одружений сорок два роки.
and I was married when I was twenty.
І я одружився, коли мені було двадцять.
So you can do the math and know how old I am.
Тобто ви можете порахувати певні розрахунки математичні і зрозуміти, скільки мені років.
When we were married, we were very much in love,
Коли ми одружилися, ми були закохані по самі вуха.
and we are more deeply in love today.
І ми навіть зараз більше закохані, ніж тоді.
Life was really good in those days for us.
Ті дні наше життя було дуже радісним і легким, хорошим.
Hap- happy.
Ми були щасливі.
And then two years after we were married, um, storm clouds gathered.
Через два роки після нашого одруження прийшов шторм.
We were very young, too young.
Ми були дуже молоді, занадто молоді.
But nevertheless, these storm clouds came.
І не, незважаючи на це, шторм прийшов.
My wife's parents had become like second parents to me. Her dad like my dad, her mother like my mother.
Її батьки моєї дружини стали як моїми батьками. Тобто вони якби мої другі батьки стали. Її батько, мій батько, її мама, моя мама.
And so too it was for my wife.
І так само сталося по відношенню до моєї дружини. Вона сприймала моїх батьків дуже...
My father became like her father, and my mother became like her mother.
Вона сприймала моїх батьків як своїх рідних, тата й маму.
And then without warning, my dad was diagnosed with terminal cancer.
А потім без жодного попередження мій тато був діагностований з канцером.
The cancer had spread throughout his body.
Рак. І він поширився по його тілу.
Without any warning, we found ourselves in the midst of great chaos.
І перед жод-, без жодного попередження ми знайшли себе всередині великого шторму.
And then shortly afterward, my mother died in an accident.
С-, дуже коротко після цього моя мама загинула в автомобільній катастрофі.
Absolute chaos had replaced the calm.
І абсолютний хаос наповнив наше життя і замінив той спокій, який ми мали.
And sometimes, sometimes
І іноді, іноді
we have nothing to do with that.
ми, ми нічого не маємо від-, жодного відношення до цього хаосу, не ми його спричинили.
Trouble comes into our lives, storm clouds arise without any warning, without any invitation.
Ця проблема, просто біда прийшла в наше життя без жодного попередження. Ці хмари набігли на наше чисте небо і закрили нам небо.
But sometimes in life, sometimes in life, we invite problems into ourselves.
Але іноді, іноді ми запрошуємо в наше життя ці проблеми. Ми їх кличемо в наше життя.
Just before I left this year for Ukraine, I received a phone call.
Перед тим, як приїхати сюди на Україну, я по-, отримав дзвіночок.
On all my other travels to Ukraine, I've been here a week to ten days.
Кожен раз, як я відвідую Україну, я тут знаходжусь, як правило, тиждень або десять днів.
This year I left America on July the twenty-ninth,
двадцять дев'ятого цього року я по-, залишив Америку двадцять дев'ятого липня.
and I will not return home till September the thirteenth.
І повернуся лише тринадцятого серп-, вересня.
Seven weeks this year in Ukraine.
Seven weeks.
Seven weeks.
Цього разу мій візит буде сім тижнів.
And so when you're gone such a long time, it requires more to get ready to go.
І тому, коли ти їдеш з дому на такий тривалий термін, треба добре підготуватися і спланувати все.
And so this call came from a father who was calling on behalf of his son.
І цей дзвіночок я отримав від батька, який дзвонив в питаннях свого сина.
And he said, Pastor, my son really needs to speak to you.
І він каже: пастор, мій син реально потребує з вами поговорити. Йому реально треба поговорити з вами.
And I said, David, David, my list is growing longer and my time is growing shorter.
Я кажу йому: Де, Давид, мій е, список справ, яким я маю встигнути, мені дуже росте, а час, який мені на це залишається, дуже маленький, коротше є.
But I will see your son.
Але добре, я зустрінуся з твоїм сином.
He will be my last appointment.
Він буде останній в моєму списку зустрічей перед від'їздом.
And as we met that night, I understood why he needed to speak to me so desperately.
І коли ми зустрілися, я зрозумів, чому так, так потужно він потребував зі мною зустрітися, так моцно він, він потребував цієї зустрічі.
Trouble had come to his life,
Тому що проблем, проблема прийшла в його життя.
and it was trouble he had brought on himself.
І це була проблема, яку він прикликав на свою голову сам.
He had made some terrible choices,
Він зробив певні жахливі вибори в минулому.
some really bad decisions,
Дуже погані рішення він зробив.
and he was facing legal trouble.
І зараз у нього були проблеми з законом.
And he told me, Pastor, I am afraid.
І він мені говорить: пастор, мені дуже страшно.
And I told him this:
І я йому сказав ось це.
you have good right to be afraid.
В тебе є всі причини, щоб бути переляканим.
You have made some very bad choices.
Ти зробив дуже погані рішення.
The chaos of sin had found its way into his life.
Оцей хаос гріха знайшов свою дорогу в його життя.
But as I sat that night, late into the night, listening to him talk, it, I thought the same question that he is asking is the question that I had asked.
І я коли сидів і слухав його того вечора, коли він це мені говорив, я розумів, що у мене його турбують ті самі питання, що й мене турбують.
And it is the same question those passengers on that ship had asked.
І це те саме питання, яке задавалися пасажири того корабля.
When my dad became so ill,
Коли мій тато захворів,
when my mother died of an accident,
коли моя мама загинула в катастрофі,
and when this young man found himself in the midst of legal trouble,
і коли цей чоловік знайшов себе в проблемах з законом всіх в цьому, цьому кошмарі,
the question is always the same.
питання завжди залишається те саме.
Where is the captain?
Де є капітан?
Where is God?
Де Бог?
There is some good news for us today if you have ever found yourself with either of those kind of problems.
І для нас, для всіх є хороша новина, особливо для тих, хто знаходиться в, тих, в, такій, в такому штормі зараз.
Problems that perhaps came to your life without any warning you had nothing to do with,
Можливо, це проблеми, які прийшли в ваше життя. Ви до цих проблем не маєте жодного відношення. Це шторм, який прилетів в ваше життя і закрив ваше небо.
or problems that have come because of sinful choices you've made.
А можливо, це шторм, який прийшов із-за ваших рішень. І ви безпосередня причина для цього шторму.
In the book of Lamentations, chapter three, we read this.
В книзі Плачу Єремії, третьому розділі, ми читаємо ось це.
Verse, verse twenty-two through twenty-six.
Вірш двадцять другий по двадцять шостий. Плач Єремії, третій розділ, з двадцять другого по двадцять шостий.
Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
In the book of Lamentations, we hear the gospel of Christ.
В книзі «Плач Єремії» ми чуємо Євангелію Господа Ісуса.
And here are two thoughts that ought to encourage every believer today.
І тут дві думки, якими я хочу підбадьорити кожного віруючого, який є тут.
It matters not if you live on this side of the world
Неважливо, чи ти в цій частині світу живеш, чи ти на, на західній півкулі, там, де Америка знаходиться.
or on the other side of the world. This word, the gospel of Christ, speaks to all of us.
Ці слова з Христової, з Христової книги закону Його звучать до кожного з нас.
Here are two thoughts that ought to encourage us this morning.
Отож, дві думки підбадьорення для кожного.
First, Jeremiah speaks of the Lord's great faithfulness.
Отож, перше, що Єремія говорить про величезну вірність Божу.
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness.
Він говорить, що Господня надія, Господнє милосердя не закінчиться, воно оновлюється кожного ранку над нами.
You know, when you travel overseas, here's a common occurrence. Not always, but often.
Коли ти подорожуєш за кордон, дуже часто трапляється одна річ. Не завжди, але часто.
For a while, you get your mornings and days and nights confused.
Це особливо, коли подорожуєш далекі відстані з західної в східну півкулю, твій ранок, твої дні і ночі трошечки якби замішанка відбувається.
For example, right now where I live, it is about twenty minutes after three in the morning.
Наприклад. А, тобто зараз там, де я живу, щоб ви розуміли, десь двадцять по третій вночі.
Well, I have now adjusted.
Я вже зараз відійшов, я вже пристосувався до вашого часового поясу.
And my body tells me it is twenty after eleven, as does my mind.
І, тобто, моє тіло, мій розум зараз говорять мені, і мій, мій організм вже настроєний, що зараз двадцять хвилин по одинадцятій зранку.
But for the first several days, my body was telling me one thing and my mind was saying something else.
Але перших кілька днів, як я прилетів в Україну, мій розум і моє тіло говорили різні речі. Моє тіло, розумів, говорило, зараз третя вночі, а розум каже, зараз одинадцята.
I have a question for you this morning.
І у мене для вас сьогодні питання.
Aren't you glad God never mixes up his mornings and nights?
Чи ти радий, чи ти радієш з того, що Бога ніколи цієї замішанки немає? Він ніколи не путає ранок з, з днем і ніч з, з днем.
Jeremiah tells us his mercies are new to us every morning.
Єремія пише до нас, його милосердя не покінчилося, воно нове воно кожного ранку, кожного ранку його милосердя оновлюється над нами.
And let me tell you why that's important.
І я, давайте я вам уточню, чому це так важливо.
Because every morning I find I need his new mercy.
Тому що кожного ранку я особисто розумію, я знову потребую його милосердя над собою.
Whether it's the kind of mercy that cries out because of a problem I've had nothing to do with,
Неважливо, чи це милосердя Господнє, яке я потребую, тому що в моє життя прийшли проблеми, з якими я нічого не маю до, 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 до спільного.
or trouble that has come to my life because of a bad choice, the same remains.
Чи це проблеми, які прийшли в моє життя із-за моїх рішень. Його милосердя все рівно оновилося наді мною цього ранку.
His great faithfulness never ends.
Його вірність ніколи, милосердя його не покінчується наді мною.
His great faithfulness never ceases.
Його милосердя ніколи не закінчується.
Now, let me tell you another reason.
Велика вірність його.
Let me tell you another reason why that's important.
І давайте ще і ще одна причина, чому це так важливо.
Sometimes we're faithful, like the Apostle Paul.
Іноді ми зберігаємо вірність, як апостол Павло.
In Second Timothy chapter four, um, verse eight, the Apostle Paul in verse six, he says, I've fought the good fight, I've finished the race, I've kept the faith.
І, закінчуючи друге послання до Тимофія, він в четвертому розділі говорить, що я біг добрим, я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, я добре змагався, я біг добре.
And sometimes we are faithful.
І іноді ми зберігаємо вірність нашому Богові.
But sometimes our lives are lived like the disciples in the garden who fled from Jesus in his hour of need.
Але іноді наше життя виглядає як отой сон учнів, які не могли попильнувати, і вони в саді спочатку спали, а потім втекли від Господа Ісуса. Отак виглядає наша вірність.
Let me tell you something.
Давайте я вам щось скажу.
I want you to know this today.
Я хочу, щоб ви це добре запам'ятали сьогодні.
We may be faithful sometimes.
Ми можемо бути вірними одного дня,
We may be unfaithful at other times.
іншого дня ми можемо бути невірні йому.
But he is always faithful to us.
Він завжди вірний нам.
Great is his faithfulness, Jeremiah says.
Велика його вірність до нас.
And so we are encouraged by that today.
І сьогодні нехай це нас підбадьорить, підтримає нас.
We are encouraged by his great faithfulness.
Що його велика вірність, вона ніколи не змінюється.
But in this passage, we also hear the gospel of Christ.
Але і в цьому уривку ми чуємо Євангеліє, післання Євангелія Ісуса Христа.
And so we are also encouraged by the Lord's full goodness.
І сьогодні ми, ми підбадьорені Його добрістю і до нас.
Listen again to verse twenty-five and twenty-six.
Давайте разом звернемо увагу до віршів двадцять п'ятого і двадцять шостого.
It is good that one should wait quietly for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. For the Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. Verse twenty-five.
Угу. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
Now, this is a great promise,
А це, послухайте уважно, це є велика обітниця.
but it is a promise that comes with a condition.
Але це обітниця, яка приходить з умовою.
The Lord is good to those who wait for him.
Господь є добрий для тих, хто чекає на нього.
I have a question for you today.
І в мене до вас сьогодні питання.
You don't have to answer,
Не потрібно мені відповідати зараз.
but you can think about it.
Але вам варто про це подумати.
How many of you are really good at waiting?
Скільки з нас є добрими в чеканні? От чекати нам добре виходить. Підніміть, будь ласка, руку.
I'm not.
Я не є добрий в чеканні.
Waiting is hard for me.
Для мене чекати – це є важка річ.
My time in Ukraine this year, um, my wife, I'll have to wait to see until the uh, thirteenth of September.
Наприклад, щоб побачити мою дружину, мені треба чекати аж до тринадцятого вересня.
And I have three children.
У мене троє дітей.
They're all married.
Вони всі одружені.
And, uh, we have ten grandchildren.
У нас десятеро внуків.
And, uh, when I see the children like this, it makes me homesick to see my own.
І я, коли бачу тут дітвору, мене починає мліти моє серце, мені хочеться додому.
Waiting is really hard, isn't it?
Чекання важка річ, чи не так?
But listen to what Scripture says.
Але послухаймо, що каже Писання.
The Lord is good to those who wait for him.
Господь є добрий до тих, хто чекає на нього.
So let me give you just a real quick word of counsel as to how we wait.
І дайте мені, дозвольте мені вам сказати два слова підказки, поради для тих, як нам слід чекати.
Waiting quietly means waiting with confidence in God and without complaint before him.
Чекати в мовчанні, як він каже, добре в мовчанні надію кладе. Це чекати мовчки, без нарікань і без сумніву.
We trust in his full goodness,
Ми довіряємо Його доброті,
believing that as we wait, one day that full goodness will be experienced through Christ.
довіряючи Йому, що одного дня повна добрість Його буде пережита нами. Ми переживемо, ми побачимо це, ми зрозуміємо це.
The passengers on that ship were terrified.
Пасажири того корабля були переляканими.
And everybody had but one question they wanted the answer to.
І єдине питання, яке турбувало всіх
Where is the captain?
– де капітан?
One man who was extremely afraid decided he would find out.
Один чоловік, який був переляканий до смерті, але сказав: я попробую вияснити це питання.
And so he dropped to his knees. He dropped to his knees and he began to crawl to the captain's place.
Він опустився на коліна, бо качка і так далі, шторм, і він почав повзти до капітанського мостика, тобто до рубки.
The, the great ship tossed this way, and then it tossed that way.
Тобто корабель кидало з одно, в один бік, в другий бік.
He feared he would be washed overboard.
Тобто він дуже боявся, що його змиє просто за борт.
He finally found his way to the captain's place,
Але так чи інакше він доповз до, кораб... до капітанського мостика,
and there he saw the captain,
і там він побачив капітана.
arms lashed to the wheel with ropes, guiding the ship away from destruction.
І він там побачив капітана, який несамовито тримав кермо корабля і направляв його в правильному напрямку.
His eyes locked on to the countenance of the captain,
Його очі зосередилися на капітанові.
and there he saw the captain smile.
І коли їхні погляди зустрілися, він побачив, що капітан посміхається.
The man crawled back to the other passengers,
Чоловік відповз назад до пасажирів,
and he cried out in the midst of their fear,
і він закричав всередині отого жаху і переляку, який панував на палубі:
I have seen the captain's face.
«Я бачив лице капітана.
He smiled at me,
Він посміхнувся мені.
and all will be well.
І все буде добре».
I want you to know something this morning.
Я хочу, щоб ви щось запам'ятали цього ранку.
At Calvary, Jesus was lashed to an old rugged cross.
На хресті Ісус був прибитий до хреста.
But it was not ropes or the nails that held him there.
Але не цвяхи чи якісь шнурки його тримали там.
It was his love for you and for me.
Це була його любов до тебе і до мене, яка його там тримала.
At Calvary, God's great faithfulness and full goodness met us in our sin.
На хресті його добрість і його благодать знайшла нас.
And there at Calvary, we are reminded of this great truth.
І, на, і, на, і саме на хресті нам звучить оця правда.
We have seen our captain's face.
Ми бачили лице нашого капітана.
And in his great kindness and compassion,
І в своєму великій милосерді і добрості до людини,
in his great mercy and grace,
в своєму милосерді і благодаті,
in his great love that our brother Alexander spoke to us about from John chapter three.
і в своїй любові про те, що і говорив нам брат Олександр в Івана третьому розділі.
In all of, in all of this, we have seen our captain's face.
В цьому всьому ми бачимо лице нашого капітана.
He has smiled on us by his grace.
Він посміхається до нас в своїй благодаті.
And listen to me.
І прислухайтесь до нього.
All will be well.
Все буде добре.
Amen.
Амінь. Let's pray. Давайте помолимося, люба церква.